Друзі, попереду Хелловін – свято, яке щороку піднімає онлайн-продажі на новий рівень. Люди активно купують костюми, прикраси, солодощі та декор для вечірок. А для власників Shopify магазинів це чудова можливість зробити касу сезону. Давайте розберемо топ-10 товарів, які найкраще продаються на Хелловін. На першому місці костюми для дорослих. Класика жанру: відьмочки, вампіри, скелети, зомбі та супергерої. Ці товари завжди у топі, адже попит на яскраві образи величезний. Друге місце займають костюми для дітей. Тут особливо важлива креативність: від милих привидів і гарбузів до популярних персонажів мультфільмів і фільмів. Третя категорія – костюми та аксесуари для домашніх улюбленців. Хелловін уже давно став святом не лише для людей, і кумедні костюмчики для собак та котів чудово продаються. На четвертому місці маски та грим. Набори для макіяжу, накладні зуби, маски монстрів чи вампірів – усе це дуже затребуване тими, хто не хоче купувати повний костюм, але прагне створити образ. П'яте місце – аксесуари, капелюхи, накидки, перуки, лінзи та рукавички. Такі деталі допомагають завершити костюм, і покупці люблять їх комбінувати. Шоста категорія – декор для дому та подвір'я. Це гірлянди з гарбузами, наліпки на вікна, штучні павуки, скелети і інший декор, що перетворює будинок на страшний замок. Сьоме місце – тематичний посуд і декор для вечірок. Стакани, тарілки, скатертини з принтами – саме те, що потрібно для святкового столу. Восьме місце – свічки та підсвічники. Особливо популярні свічки у формі гарбуза, черепа чи привидів. Вони створюють ту саму атмосферу Геловіну. Дев'яте місце займають пакування для частувань, гарні коробочки чи пакети для традиції trick-or-treat. І нарешті 10-те місце – DIY набори. Комплекти для вирізання гарбуза, набори для гриму чи прикрашання кімнати власноруч – це справжня знахідка для тих, хто любить креативити. І ось важливий момент. Усі ці товари починають активно купувати вже у вересні, а пік попиту припадає на середину жовтня. Тому Shopify продавцям варто готуватися заздалегідь. Але щоб доставка не підвела і клієнти зі США, Канади чи Європи встигли отримати замовлення до свята, важливо співпрацювати з надійним партнером. Ідеальним рішенням тут стане WesternBid. З допомогою WesternBid ви зможете підключити оплату через PayPal та Stripe, а також швидко і безпечно доставляти замовлення за кордон. Хелловін – це золота пора для онлайн-продажів. Головне – правильно підготувати асортимент і забезпечити зручну доставку. І тоді ваш Shopify магазин зможе максимально скористатися цим сезоном.